Світ за останні роки зазнав великих змін як в економіці, так і в безпеці, і це не могло не позначитись на його майбутньому, яке буде ще більш страшним, ніж ми можемо уявити. Світ, яким ми звикли його бачити, зазнає краху, і він буде дуже швидким, набагато більш швидким, ніж пророкували більшість прогнозистів. Де ж буде початок цього краху і чому саме він почнеться? Дивитись слід на схід, а особливо на Китай, бо, як відомо, чим більше шафа, тим більш гучно вона падає. Китай – це не лише величезна фабрика пластмасового непотребу. Китай – це друге в світі сховище грошей. В В П Китаю складає більше п'ятнадцяти трильйонів доларів, за деякими даними взагалі більше двадцяти трьох трильйонів, що складає майже двадцять відсотків В В П всього світу, і через це Китай посідає друге місце у світі за рівнем В В П після С Ш А. Так ось, цей монстр скоро накриється мідною мискою, яку ніхто не зможе навіть посунути, не те що підняти. Чому Китай накриється? На це є декілька причин. Причина перша. Бюджет Китаю на дві тисячі двадцять третій рік має дефіцит двадцять п'ять відсотків. Тобто витрати бюджету Китаю на двадцять п'ять відсотків більше, ніж доходи. Щоб простіше це пояснити, уявіть, що ви запланували годувати родину з чотирьох осіб, але протягом одного року одна з них не отримає геть нічого, бо ви просто не запланували заробити для неї грошей. Тобто їх не лише не вистачило, а ви навіть не планували, що їх вистачить. У масштабах Китаю це приблизно триста п'ятдесят чотириста мільйонів людей протягом року перебуватимуть без грошей взагалі. Або іншими словами, чверть армії, чверть медицини, чверть освіти, чверть чиновників, чверть інфраструктури, чверть промисловості і таке далі. Протягом року не отримають жодного юаня, бо витрати держави все зжеруть, але на всіх не вистачить. Причина друга. Майже третина, тобто трохи більше тридцяти відсотків В В П Китаю, як це не дивно, складається з не виробництва дешевого непотребу, а з нерухомості, а точніше з будівництва цієї нерухомості. Але стан справ у цій царині не просто жахливий, а катастрофічний. Станом на початок дві тисячі двадцять третього року забудовники Китаю нахапали кредитів та інвестицій на сотні мільярдів доларів і не повернули нічого взагалі. А винні були повернути більше трьохсот мільярдів доларів, і повертати вони не планують. Більше того, вартість всього майна цих компаній не тягне і на десяту частину їх боргу, бо нерухомість у Китаї дешевшає шаленими темпами. Є вже приклади знесення щойно збудованих цілих багатоповерхових кварталів міст, аби тільки не сплачувати борги. Уявляєте, яку дірку і якого розміру має економіка Китаю. А це тягне за собою банкрутство банків, банкрутство виробників будматеріалів, безробіття мільйонів робітників і тому подібне. Третя причина – криза влади і управління, яка призвела до того, що бюджети провінцій на папері існують, а реально вони недовиконуються на тридцять-сорок відсотків. Тобто провінції планують витрати, а їх ніхто не фінансує. А самі провінції на ці проекти грошей не мають і не заробляють достатньо. Все зароблене вони відправляють у центральний бюджет, а назад нічого не надходить. Центр жере все і каже: давай ще, бо нам мало. Інфраструктура починає тріщати та руйнуватись, бо величезне навантаження на неї вимагає величезних регулярних вливань. Всі комунікації, які збудовані ще на початку двохтисячних, зараз спрацюють у дво- або трьохкратним перевантаженням. Це як з розеткою, коли щодня додається новий обігрівач, а потужність лишається старою. Четверта причина. Китай у цьому році досяг показника демографічного падіння. Населення Китаю почало старішати. Ще зменшення чисельності населення немає, але вже люди, які у двадцять другому році перейшли у категорію непрацездатних, перевищили чисельність тих, хто у цьому році лише досяг працездатного віку. Тобто надалі буде так, що людей, які заробляють, ставатиме менше, ніж тих, хто зароблені гроші витрачає. П'ята причина. Китай у своєму прагненні поширити свій вплив на світ нароздавав кредитів іншим країнам, здебільшого країнам Африки та Південної Америки, більше ніж чотириста мільярдів доларів. Більшість цих кредитів навіть ніхто зараз не намагається повернути, і їх спишуть. Ця діра нагадує витрати С Р С Р країнам третього світу в обмін на лояльність, які списались і не принесли нічого, окрім проблем у бюджеті С Р С Р. Шоста причина – військові амбіції Китаю, якими вони намагаються закрити проблеми до самого вирішення проблеми, призводять до збільшення витрат на армію. Тобто зиску від агресії не буде ще довго, а витрати на армію треба зробити вже зараз. А це не мільйони і навіть не мільярди юанів. Це збільшення витрат на сотні мільярдів доларів, що виснажує і так вже виснажений бюджет. Тож Китай неодмінно впаде, якщо не у двадцять третьому, то у двадцять четвертому році остаточно. До чого це призведе? Як я сказав ще на самому початку, Китай має майже двадцять відсотків В В П світу, тобто економіка світу просяде на двадцять відсотків. Простими словами, у світі заробітки кожного знизяться на п'яту частину. А так як великі компанії та багатії світу намагатимуться компенсувати свої витрати, то прості люди втратять не двадцять відсотків, а приблизно сорок-п'ятдесят відсотків своїх грошей, як вже зароблених і відкладених, так і ще не зароблених.
А як це вплине на Україну? Та майже ніяк. Наша економіка зараз на такому дні, що зміни економіки світу на нас майже не відобразяться взагалі. От тільки фінансової допомоги, можливо, стане менше, але вона не зникне. Скоріш за все, на майбутнє закладатимуть менші суми. Ті гроші, що нам надходять і надходитимуть у двадцять третьому році, це копійки для економік донорів. Як колись вже казала одна поважна особа з С Ш А, вартість туалетного паперу у Пентагоні за рік перевищує суму наданої допомоги Україні від С Ш А за той самий період. Тож це для них взагалі не навантаження. А от зростання економіки України через падіння Китаю цілком можливо, бо ми є найкращим майданчиком, куди можна переносити виробництво. Шляхи перевезень як всередині України, так і до споживачів продукції у Є С у рази менші. Витрати на виробництво менші, сировини достатньо, потенціал робітників високий і рівень зарплат у нас набагато нижчий, ніж у тому самому Китаї зараз. Ризики мінімальні, звісно, після перемоги над московитами. Надійність армії та захисту від потрясінь у нас після перемоги буде найвища у світі. У нас навіть величезний надлишок виробництва електроенергії є у наявності, не дивлячись на тимчасові проблеми. А рівень потенціалу виробництва якраз і визначається кількістю електроенергії, яка може вироблятись. А Україна може виробляти електрики у три рази більше, ніж споживає сама. Тобто зростання промисловості можливе у три рази без додаткових змін у інфраструктурі. Тож чекаємо падіння східного дракона і підняття власного добробуту. Але деякий час усіх трястиме дуже потужно. Та нам, українцям, не звикати.